Важкі бої точаться на Донеччині. Оборонці стримують наступ ворога на українські рубежі. Минулої доби наші воїни відбили ворожі атаки, зокрема на Авдіївському напрямку.
На Мар'їнському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ в районі Мар'їнки Донецької області. Противник завдав авіаційного удару біля Красногорівки. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Новоукраїнки, Золотої Ниви, Урожайного.
На Бахмутському напрямку сили оборони продовжують вести наступальні дії та закріплюються на досягнутих рубежах. Це кадри третьої штурмової. Ворожу піхоту наша артилерія розносить на друзки, та ворог діє підступно. Це жахлива реальність, яку довелося пережити людям у Костянтинівці. Напередодні у годину пік ворог вгатив по місцевому ринку. Довкола все зайнялося. Люди, які там перебували, опинилися у пеклі.
Ось прильот, арта російських окупаційних військ. Сьогодні влучання на центральний ринок міста Костянтинівки. Наразі багато загиблих осіб, багато поранених.
Це цивільна аптека. Тут на момент прильоту перебували цивільні громадяни, які покупали собі ліки. І просто ось що сталося. Вся підлога в крові. Це дуже страшно бачити такі картини. Це злочини, яким немає виправдання на жодній території в будь-який час.
Надзвичайники, поліцейські та звичайні люди рятували потерпілих. Комусь надавали першу допомогу просто на землі, інших переносили до швидких.
Давай, сюда, сюда.
Обгорілих і травмованих людей буквально витягали з-під руїн.
Зараз Державна служба з надзвичайних ситуацій разом з парамедиками намагаються розібрати завали. Ще одне тіло людини. Ще двоє, двох достали.
Пошукова операція в Костянтинівці завершилася ввечері. Внаслідок ворожого обстрілу загинуло шістнадцятеро людей, ще тридцять троє отримали поранення.
Більше тридцяти поранених, шістнадцять людей убито. Мої співчуття усім, хто втратив рідних, хто втратив близьких.
На місці удару працювали всі служби, розбирали завали, рятували людей.
Пані Ніна показує на телефоні світлину доньки Олени. шістнадцятого вересня їй має виповнитися сорок вісім років.
Сейчас мне это тяжело говорить, вспоминать это. Для меня это вчера был ужас такой, что и целую ночь, я говорю.
У ці хвилини за її життя борються медики Дніпра. Постраждала, працює на ринку, торгує м'ясною продукцією. В момент терористичного акту, розповідає мати, якраз завершувала роботу.
Да, она была на работе. В два часа у нее заканчивается работа. Надо было складывать все. А в два десять прилетел уже этот снаряд. Это было похоже, как Краматорск тогда, в прошлом году. Вот такое впечатление. Вы что, столько погибших, столько раненых. Было очень страшно. Там все в крови, все было, машины горели, все стреляло.
Олена – одна з найтяжчих постраждалих, яку евакуювали до Дніпра.
Відламок прямо в сосуді головного мозку. Наші нейрохірурги вже готові провести цю надскладну операцію, але цієї кондиції, яка потрібна, яку дозволяють реаніматологи, ще не достигнуто. Ми робимо все можливе, щоб обов'язково вітальні функції запрацювали, і всі ті операції, які були заплановані, ми обов'язково закінчили.
У Дніпрі нині перебуває шестеро потерпілих з Краматорська. Аби стабілізувати їхній стан, впродовж ночі в реанімаціях працювало сорок хірургів. Провели шість оперативних втручань і постійні переливання крові. Однак загроза життю для пацієнтів зберігається.
Всі вкрай важкі. Там, де взриваються ракети, а це кілька тонн вибухової речовини, на жаль, нічого живого не зостається. Камні перетворюються в пісок, а людські тіла вириває з усіх кінців і ламає кістки. Так що в лікарні робимо все можливе, щоб вони вижили.
Ворожий удар зруйнував і інфраструктуру та пошкодив майно людей.
Було пошкоджено двадцять вісім торгових павільйонів, вщент знешкоджено три цивільних автомобіля, пошкоджена фасадна будівля багатоповерхівки і також приміщення банку.
В місті й досі фіксують наслідки руйнувань. Щоб ідентифікувати особу останнього невпізнаного чоловіка, поліцейські проводять слідчі дії. На місці трагедії опитують свідків та встановлюють власників згорілих автомобілів. Інцидент вже кваліфікували за статтею порушення правил і звичаїв війни. сьоме, восьме та дев'яте вересня в Костянтинівці оголошені днями жалоби. Із вірою у Збройні сили України Олена Томіна, Олена Мендалюк, Станіслав Кухарчук. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.